Уряд США розробив спеціальний порядок, за яким буде проходити процес вакцинації проти свинячого грипу. Перші двадцять мільйонів доз вакцини планується почати поширювати вже у жовтні. Випробування вакцини проти свинячого грипу лише почалися, але розробники сподіваються завершити цей процес за кілька місяців. Без ефективних ліків новий спалах цієї хвороби, який очікують восени, може стати причиною сотень тисяч смертей, попереджають лікарі. Деталі розповість Наталія Леонова.
Якщо справдяться найгірші прогнози, кажуть у Центрі контролю за інфекційними захворюваннями, у наступні два роки сорок відсотків американців захворіють на свинячий грип. Якщо не з'явиться ефективна вакцина, сотні тисяч хворих помруть. У Великобританії лише за останній тиждень зафіксували сто тисяч нових випадків захворювань, вдвічі більше, ніж попереднього тижня. Американські медики у намаганнях якомога швидше віднайти вакцину починають клінічні випробування вже наступного місяця. Медичні центри переповнені добровольцями. Педіатр Джим Райс вирішив залучити своїх чотирьох дітей до тестування.
I'd like my kids to be protected.
Я хочу захистити своїх дітей.
Being able to do this as, as part of a trial, uh, you know, may, may help contribute to the greater good to some extent as well.
Взяти участь у тестуванні – єдиний шлях зробити щось корисне і для інших.
Тим часом дорадча група Центру контролю за захворюваннями визначає, хто має першим отримати щеплення. У голові черги медичні працівники, за ними вагітні жінки, адже для них вірус становить особливу загрозу.
Їх імунна система настільки слабка, що вірус вражає вагітних жінок набагато сильніше, він насправді може їх вбити.
Your immune system is so weak, and the flu affects you differently when you're pregnant. It really knocks you down.
Серед двохсот шістдесяти шести померлих від свинячого грипу у США п'ятнадцять були вагітні жінки. Першим летальним випадком стала тридцятитрилітня вагітна жінка з Техасу. Її донька, яка народилась за допомогою кесаревого розтину, вижила. Нині у Сієтлі інша жінка, двадцятисемилітня Кейті Флайт, народивши доньку, бореться за своє життя.
I gotta give my baby girl a name without a mom to help me make the decision.
Я мушу придумати ім'я для своєї доньки сам, без її мами.
Медики радять вагітним жінкам отримати щеплення проти грипу. Втім, багато з них вагаються через побоювання, що вакцина зашкодить дитині. Чи свинячий грип змінить ситуацію?
If it's gonna help, you know, not to have the swine flu and of course uh, to keep my baby safe, I will take it.
Якщо це врятує мою дитину від свинячого грипу, я отримаю щеплення.
В Австралії лікарі радять жінкам якомога більше залишатися вдома. У Великобританії медики навіть зробили рекомендацію жінкам взагалі зачекати з вагітністю. Щоправда, через звинувачення у розпаленні паніки відразу взяли свої слова назад. Тим часом чоловік Кейті має власну пораду для вагітних жінок.
Відразу йдіть до лікаря, навіть не думайте чекати.
Go see your doctor. Don't even play around.
Наталія Леонова, Голос Америки.